Чуєш, Саш, сьогодні самий тяжчий день чи завтра самий тяжчий?
Не дуже завтра тяжко. Це тільки на Петрос.
Саша каже, навпаки, завтра саме.
На Петрос піднятися, потім далі.
Як мені тут пройти? Як тут пройти?
На коліна.
<laughs> На колені. Диви.
Прям на коліна, ні, так не проканає. Ще, ще, ще. О. Ні, ні, не вставай! На коліна.
Може быстро натикати його?
Вечоруємо, розпалили вогонь.
Мам, ти можеш його близько?
Наш намет, наметний табір.
Мама, постав правильне сердечко. Мама, постав правильне сердечко.
Віталік заготавлює дрова, бо хочемо сидіти до 3 ночі. Іванка сказала, спати не буде до 3 ночі. Ну, дуже чудове місце. Вже прям відчувається тут дух цього місця, правда? Так ми зробили столи. Взяли два плоских камінця, підперли там.
Мама, я виграла.
Чудово. Віталік трудиться. Він нам робить вечір, щоб наш вечір був найпрекрасніший. Чудовий вогонь. Хлопці, дійшов до того місця, де ми встряли в повну жесть. З вами тоді, коли спускалися з Петроса. Ось Петрос, а ось Петросул. Ми з вами тоді обходили. Тут було снігу повно. Тут мело страшно. А зараз тут літо, температура градусів 20, ну може менше навіть, 19-18. Комфортно, просто неймовірно йти. Комфортно дуже. Йдеш, насолоджуєшся. Не жарко, не холодно, якась температура прям ідеальна. Розвідали нову доріжку. Якщо зимою все буде добре, дасть Бог, зможемо спробувати піти цим маршрутом, піднятися на Петрос. Сніги. От. Зараз я покажу цей кулуарчик, в якому ми тоді спорили, чи нам треба ліворуч іти, чи не треба. Зараз буде цю траверсну дорогу дуже добре видно. Тоді ми під снігом її не могли розгледіти. Тепер все чітко проглядається, без проблем видно траверсну дорогу. Підйом на Петросул, траверсна дорога. Ось тут нам було вже дуже прикольно в лапках. Отут віяло внизу. Це Петросул. Ми туди правіше візьмемо. Краса, ну просто дійсно гарно.
Дуже гарно. Без снігу теж. Дуже гарно тут. Йдемо ще трошки, будемо на вершині. Видно, що люди піднімаються. Вчора декілька груп йшло наверх. Зупинялися на полонині, тільки не на тій полонині, де ми, на іншій трошки. Але трошки є. Аж дивно, що на Петрос стільки бажаючих. Отож йдемо далі. Коротше, знайшли з Матвієм печеру на Петросі. От вона, вихід з неї. А ми туди вниз лазили. Ну, коротше, тут без ліхтаря не видно. Там ще метра 3 вниз. Оце ми зараз вилазимо. Матвій перший лізе. Ну цікаво, такі валуни огромні. Таке все воно масивне, правда, Матвій?
Да.
Цікаво такий досвід мати. Крутяк.
Стремновато трохи.
Отак, треба другий раз сюди з ліхтарем піти, підсвітити просто для огляду.
Твій телефон візьму.
Тут такий поворот подій розгортається. Ці псяри, які по пояс чи не знаю, по груди висотою. Ідуть зараз, ведуть. Подивись, які вони розумні, вони йдуть попереду і ведуть овець. І вони пробивають місце і дивляться, чи нема попереду небезпеки. Ну, власне, вони зараз в нас побачили певну небезпеку. Але чабан спокійно себе веде, значить, я сподіваюся, з собаками все буде добре. От вона, ой, хороший. Іди сюди, маленький. От він підходить. Ми спокійно ведемо і стараємося не виділяти адреналін, тому що він це все відчуває.
Ми спокійно, хороший.
Хорошенький.
Хороший собак, хороший.
Він мене понюхав.
І від вовка,
Він мене понюхав, я максимально постарався. Він зараз всіх понюхає, спокійно себе ведіть, не панікуйте. Мене не вкусив, значить і ні в кого не вкусить. Все, він собі пішов, не бійся. Я тобі кажу, якщо була б агресія, він би вже давно напав. І я тобі навіть більше скажу, він зараз сюди прийшов для того. Іди присядь на це, біля мене сідай, якщо хочеш.
Для чого?
Не бійся рухатись, він би якби нападав, він би вже давно нападав.
Для чого він прийшов?
Він прийшов для того, щоб розвідати, чи все в порядку тут. Він побачив, що небезпеки ніякої нема. Я тобі кажу, у них у кожної собаки функція якась є. А вівці ллються, як ріка по полонині. Оце, походу, вожак стаї.
А ті пішли.
А вони тепер уже знають, що все ок. Бачиш, ти тепер здоровою собакою. Ну це трошки не та порода, що там була, там інша порода. Це схожа на сімбернара ця. Ні, там, де ми вчора стояли. Ну, це ж зовсім інша полонина, да.
Та-та-та, я маю на увазі.
От вівці йдуть.
Бачиш, ті навіть. Чуєш, а ці собаки навіть не підходять до них.
Ну, бо я тобі кажу, то вожак. Він, типу, розповідає, що їм як вести себе.
Капець.
А це інше зовсім, це якась кавказька овчарка. Бачиш? Алабай якийсь.
Замикає?
Да. Отакий вівць. Добрий день. Ідемо ми йдемо, значить, виходимо з лісу, і чергова полонина відкривається на нашому шляху. Ну і ця якась ще красивіша. Тут полонина від полонини гарніша і гарніша.
Це село?
Да, це село Кваси, в яке ми йдемо.
Да?
Да. Нам ну, вже фактично зараз будуть людські обійстя будуть, там, де вони вже господарство ведуть.
Ми прийшли вже.
Ми вже фактично вийшли з основної цієї. І от відкривається перед нами внизу село Кваси. Да, ми прямо до машини зараз вийдемо. Але подивись, який тут краєвид неймовірний, правда?
Так гарно, я вже тут і нафоткала, і назнімала.
Дуже красиво тут, уже всі вже під враженням.
Дуже красиво.
Ця полонина, мабуть, ще гарніша, ніж попередня. Да? Така об'ємна. Ну, це основний, виходить, вододіл. Там Тиса тече, а там далі вже новий хребет Свидовецький починається. Оце Свидовецький масив з тої сторони. Ми зараз йдемо вниз. Головне не помилитися, яка стежка. І все, і будемо біля села. Давайте, Матвій, пробуй, а вона хай втікає. Давай.
Вона ядовита чи не?
Ні, медянка.
Вона ще на нас зараз.
Давай попробуй її. Опа.
Вона не втікає, вона замерла.
Та ні, не трогайте, бо вона ще на нас
Вона в шоці.
Боїться.
Вона в шоці.
Йдемо.
Йдемо, спускаємося далі.
Ну вона маленька.
Ого, скільки ми всього
Вийшли на річку Тиса, навісний міст. Зараз всі будуть помаленьку переходити, тільки обережненько. Ну, ви, в принципі, тут впасти не впадете, але все одно. Давай, йди вперед. Матвій перший піде. Вперед. Мене хитає трохи. Річка Тиса. Це ми з вами на ній були в Рахові. Це далі трохи Рахів. А ми зараз в селі Кваси. Оце, Матвій, як була повінь, вода діставала аж до моста, уявляєш? Що тут було? Таке було страшне, що просто жесть. Он люди купаються там далеко. Люди купаються там. От друга частина команди, сім'я Вітюків іде по навісному мосту. Таня долає в фірмових шортах долає міст через річку Тиса. Віталік, перестань, бо зараз зірвеш нам, будь ласка, троси. Да, йдемо. Всі задоволені, це останній фінальний акорд нашого походу. Не хитай моста більше. Вистачить вже. Зараз ми ще підемо скупаємося і погнали.